500 тисяч гривень обійшовся ремонт цього авто. Всі, хто будуть казати, що це авто стільки так коштує, або можна докласти купити ще краще, або інше, проходьте, будь ласка, далі. Чому? Тому що власник цього авто, як він мені сказав особисто, що в нього БМВ головного мозку. І це дійсно попалася людина-цінитель. В попередньому відео я казав, що такого я давно вже не бачив, і мені дуже імпонують такі люди, які ось прям ось так відносяться до авто. Чому? Тому що, по-перше, авто повністю пофарбоване, тобто був повний перекрас. Там це після прильоту, шахед прилетів, посікло, але можна було б не пофарбувати все авто, але людина захотіла освіжити, щоб було все чітко. Далі, людина зашумила повністю авто. Тобто, якщо ми можемо бачити, от ми припіднімемо коврик, ось там оце все синє, це шумоізоляція. У нас повністю дніще зашумлене, двері повністю зашумлені, ось там всередині в два слої. Шумоізоляція. Потім обробку дна людина захотіла робити ще додатково, ми її ще не зробили, маємо робити. Плюс до всього, фонарі поставила рестайлові. Про це теж в попередньому відео розказував. Поставила рестайлову приборку, поставила рестайловий руль емочний. Далі, що тут ще робилося? Тонування, викатка була кузова для того, щоб шпакла на ньому не було. М-обвіс купувався повністю на це. Замінювалися диски, але це ще не замінені диски, вони зараз на фарбуванні знаходяться. Ось в порошковому фарбуванні будемо. Перешивала салон і ще дуже-дуже-дуже багато чого іншого. І це все вийшло на суму майже 500 тисяч гривень.